Добрий день! Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це наш ексклюзивний випуск новин ХАЛ. Справжня сенсація! Учительки української мови та літератури зробили неймовірне відкриття та нарешті розшифрували дивні ієрогліфи та піктограми. Це виявилися контрольні твори учнів і учениць, написані від руки. За намагання зберегти давню традицію писемності в часи глобальної цифровізації ліцеїсти та ліцеїстки отримали відмінні оцінки.
Учень випадково прикріпив у єдину школу чистий аркуш. Вчителі історії та правознавства назвали це маніфестом мовчазного протесту.
Після уроку стало відомо, що школяр просто переплутав файли в ноутбуці, але тепер його контрольну називають історичним артефактом і планують розмістити в музеї ліцею.
Нова часова аномалія на уроці математики. Під час вивчення надважкої теми час сповільнився настільки, що один із десятикласників встиг пережити кризу середнього віку. Дивно, що на вчителях ця аномалія жодним чином не позначилася.
Учень вирішив складати фізику на Н М Т, але за п'ять хвилин передумав. Після першого ж тестового завдання стало зрозуміло, що його знання про фізику обмежуються законами падіння телефона на обличчя під час засинання.
Революційне зізнання вчителів фізкультури приголомшує. За три роки дистанційки ми втратили важливі навички. Наприклад, зовсім забули, як це бігати за учнями, які ніяк не дійдуть на урок фізкультури й ховаються у ліцейських коридорах.
Масове вимкнення інтернет-мережі по всьому світові відбулося прямо на уроках іноземної мови. Граматичні завдання та нова лексика спричинили від'єднання учнів і учениць від Zoom-конференції.
І трохи про погоду. Підвищення тиску та опади з очей розпочалися в одинадцятикласників після того, як класні керівники нагадали про неминуче наближення дати складання Ен Ем Те. Нагадуємо, що під час складання Ен Ем Те жоден учень поки не постраждав.